Цінні дані, зняти дані. Звичайно, як диск застукав і нема бекапів, то дані цінні. Судячи по всьому, цей диск застукав в прямому значенні слова. І вже хтось пробував йому зробити добре, судячи по слідах на корпусу. От чому, якщо дані справді цінні, то чому їх тримають тільки в одному місці і чому лізуть туди некваліфікованими руками? Це питання риторичне. Давайте заглянемо, що всередині, а тоді треба буде розпитати власника про історію хвороби, бо кожне зайве включення контуженого диска може бути останнім або внести додаткові проблеми для зйому даних. Всередині нічого нового ми не побачимо. Стандартно іде або просто жорсткий диск з адаптером, як тут, або в гіршому випадку ю ес бі-адаптер уже відразу напаяний на контролері диска. В такому випадку робота з аварійним диском ускладнюється, потрібно шукати документацію, шукати контрольні точки, де є сата, підключатися напряму по сатах протоколу, і тоді можна працювати з диском, якщо він хоч кашляє. В нашому випадку тут є звичайний чотири терабайтний жорсткий диск форм-фактору два і п'ять дюйма. До нього можна буде пробувати підключатись напряму по сата, тому проблеми адаптера нас не цікавлять. Але, оскільки сюди вже лазили, воно розкручене, очевидно, його вже відключали і пробували, тобто він по сата також не працює. Чекаємо відповіді від власника про подробиці і продовжуємо продовжувати. Перше, що потрібно зрозуміти, це як веде себе пристрій, яка в нього поведінка при включенні. Оскільки я не маю вузької спеціалізації, роблю то все на весу під столом. Чути, що диск не розкручується і не набирає оберти. Відповідно, перша підозра – це є клин. Можемо побачити, що по всіх трьох обмотках драйвер пробує розкрутити диск, і йому це не вдається. Тобто трьохфазний драйвер, бе ел де це драйвер двигуна працює справно. Відповідно, проблема в механіці, скоріше за все. Загалом, усі проблеми дисків можна розділити на три категорії: механічні, електричні, електронні і програмні. Кожна з тих ситуацій може бути як ура, так і ой, як і шляхом до порятунку, так і кінцевою. Треба розуміти, що в будь-якому випадку не йдеться про ремонт жорсткого диска, йдеться про зняття даних. Якщо в одному з тих випадків в деяких варіантах можна це зробити так, що і диск буде працювати нормально, то частіше не передбачається його використання в майбутньому, тільки зйом даних і використання нового диска як носія. Такого робити не можна, так неправильно. Це треба робити в чистій кімнаті і знаючи, що робити, але мені дали добро на інвазивне втручання, тому що відновлювати за гроші дані не готові. Відповідно, моє завдання розібратися, чому не розкручується банка. Я робив ставку на те, що залипли голови, що не обира-, не обертається шпіндель. Тож знімаю кришку і бачимо, Внутрішній світ диска. Та як я і казав, голови не запарковані. Біда в тому, що просто їх рухнути не можна, тому що вони пошкодяться самі або пошкодять поверхню. Це можна побачити, якщо їх пробувати рухати, демпферні прокладки головок рухаються. Тому, тому це біда, враховуючи, скільки тут голів. Якось їх треба розклинити, подумати, як це зробити, щоби не було пошкоджень або вони були мінімальними. Також треба розуміти, що сервосистема зараз практично відкручена, і якщо десь щось зрушити з місця, то в домашніх умовах щитати потім нічого буде нереально. І враховуючи, що банка розгерметизована, попаде пилюка, диск труп в будь-якому випадку. Виключно зняти дані, якщо вдасться. Голови я розклинив, на перший погляд ніби як без пошкоджень, але з такими розмірами і плотністю запису я маю дуже великі сумніви, що пошкоджень там немає. Вже той факт, що вони залипли, говорять про якусь біду. А те, що вони сиділи досить твердо, говорить про те, що, можливо, був конденсат або пес знає що. Вмикаю, на успіх не розраховую. Диск розкрутився, але чути хруст, тобто голови порять по поверхні. Він не ініціалізується за таких обставин. Чути, як воно шкрабе. Пробує считати сервомітки і нічого йому не виходить. І через якийсь час от падає в помилку, диск зупиняється. То кінцева, на жаль. Як я пробував розклинити, варіантів не було. При обертанні диска в одну сторону вектор сили затягує головку до центру, при обертанні в протилежну відводить. Відповідно, одночасно доклав мінімальне зусилля на головки і запустив проти обертання, вивевши голови на парковку. Але ви вже бачили результат, чуда не сталося, це було, на жаль, очікувано. Плотність, густина запису в сучасних дисках настільки велика, що без шкоди відкрити його в звичайній кімнаті в нечистому боксі шансів немає, без серйозних проблем. Для масштабу і загального розвитку можна подивитися різницю в габаритах. Це старий диск на якихось двадцять гігабайт, а це диск на чотири терабайта. Тут паляниця, блін, один, а тут їх аж чотири штуки. Тут дві головки, тут вісім. Як бачите, голови на парковці, але їм то сильно не помогло. Давайте запустимо, попробуємо глянути, як воно виглядає в роботі. Поставлю мітку, щоб було видно обертання. І вмикаю живлення. Видно, розкручується, набирає оберти, виходять голови. Спроба щитати сервомітки, нічого не виходить.
І через якийсь час диск виключається, голови відходять на парковку. Виключаю живлення. Видно, як запаркувався. Жорсткість дисків є доволі низькою, відповідно, включати їх при спробі реального ремонту з відкрученою кришкою не можна, тому що зміщуються, зміщується геометрія і, відповідно, вносяться додаткові проблеми. Отак він мучиться, стругає диски, знімає стружку, і сучасний жорсткий диск перетворюється на платівку з бороздками, котрі можна читати голочкою. Прикро, ну, але це вже агонія, як я казав. Я знаю, що так робити не можна, і вам казав, що не можна. Роблю це все, щоб показати. Хтось може подумати, що це азбука Морзе, він нам хоче щось сказати. На жаль, це не так. Сказати він хоче і говорить багато через сервісний порт по терміналу. Там можна побачити лог роботи, тому що, як я згадував, що жорсткий диск сучасний – це, по суті, цілий комп'ютер. В нього своя система команд, своя операційка, свої відділи пам'яті, там все досить складно. В нових термінал заблокований, тобто команди можна тільки читати, подавати не можна. Принагідно для тих, хто не знає, розкажу трохи про будову жорсткого диска. З рамою, зрозуміло, вона масивна, тому що моменти дикі при розкрученні блінів, при різких рухах головки. Парковка. Для прикладу, в цього диска старого парковка є магнітною і вона є на поверхні дисків, на блінах. Якщо рухати коромислом, можна помітити, що в положенні головки, точніше того, що від неї залишилося, при внутрішньому краю диска коромисло фіксується. Це відчувається, навіть є щелчок магніту. О, запаркувалося. Тобто це зона парковки, і так воно має бути на диску. В новіших, і конкретно в цьому, парковка є на док-станції, на парковочній станції, котра є механічним важелем, котрий розводить головки по висоті. Тобто, коли головка переміщається на поверхню диска, вона опускається. Це потрібно для того, що навіть в цих старих дисках, я вже мовчу про нові, головки не торкаються поверхні диска. Це може видатись дивно, але це так. На великій швидкості диск розкручується, створюються повітряні потоки і головка летить над поверхнею диска. Там мікрометри, мінімальний зазор, але фізичного контакту поверхні диска немає. Саме тому воно не зношується, саме тому працює відносно тихо.
Коромисло. На коромислі є підсилювач, отам можна побачити, тому що сигнал з головок є дуже слабенький. Видно ось точки контактної зварки, підключення головки і пішов шлейф на головку, точніше на те, що з неї залишилося. А по суті це є складної будови з кількома обмотками звичайна магнітна головка. Віртуально диск розбитий на сервомітки, між сервомітками формується логічна структура диска і вже пишуться дані. Чому диск має перемінну швидкість читання запису? В першу чергу це залежить через фізику. Диск крутиться з стабільною швидкістю, а кутова швидкість по мірі переміщення від центру до зовнішнього краю міняється. Відповідно, при зовнішньому краї швидкість проходження секторів з даними буде набагато більшою, ніж при внутрішній частині. Відповідно, тут зчитування запис буде повільніше, а тут набагато швидше. Диски. Диски можуть бути металевими, можуть бути навіть шкляними. Були ситуації, по-моєму, дятли їх називали ай бі ем, котрі були з шкляними дисками з магнітним напиленням, тому воно як дзеркало. Це метал напилений, феромагнетик, чи як, не знаю, не хочу вгадувати зараз. Це фільтр. В роботі як-не-як получається якийсь бруд стружка, відповідно до центровою силою викидує і затримується на фільтрі. Гермоввід шлейфа на блок головок. Оп, заскочили. І чути, як залипають. От вони на диск стали і вони вже прилипли, тому що вони не мають торкатися. Вони мають розпарковуватися тільки у випадку повного набору обертів диском. Під руками маю декілька плат жорстких дисків. Це від три і п'ять дюймів різних років. Це від два і п'ять дюймів. Вони бувають ще один і вісім дюйма, такі зовсім маленькі, стояли в ігрових приставках, навіть в телефонах в Nokia колись були. І хоча набір логіки може бути різним, по суті схемотехніка є приблизно одинаковою. Практично на кожному можна побачити мікросхему ОЗУ пам'яті, це так званий буфер для пришвидшення роботи. Сюди через інтерфейс процесор закидує дані і звідси їх відповідно передає, отримує, і це дозволяє збільшити швидкодію. Окремо видно перетворювачі живлення, дроселя. Для живлення блоку головок, ось контакти блоку головок, задіюються окремі джерела живлення, там потрібна також від'ємна напруга. І мікросхема драйвер, котра відповідає за розкручування власне бе ел де це двигуна, ось три його клеми. На нових є сенсор вібрації, котрий дозволяє фіксувати удар. От, наприклад, ви принесете диск на гарантію, а вам кажуть, не гарантійний, ви його сто п'ятдесят разів кинули. Вони не вгадують, вони просто вичитують дані з пам'яті навіть на мертвому диску і бачать, скільки приблизно якої інтенсивності було ударів по жорсткому диску. Теоретично це може відслідковувати також Вібрації, ну але в нашому випадку, якщо є вібрації, це диск труп. Для чого потрібна ПЗУшка? Старіші диски зберігали дані в окремій флеш-пам'яті. Там зберігалася сервісна інформація. В сучасних це, як правило, вже в процесорі. Частина даних також зберігається на самих блінах. Тобто в старих жорстких дисках, якщо вони були одної партії, одної серії, теоретично при вмиранні плати можна було чи просто перекинути плату, чи перекинути флешки на нову плату старого диска, поставити, і теоретично, якщо проблема була по електриці, можна було запустити. З новими дисками цього не проходить, тому що інформація вже або в процесорі, або також сервомітки на диску. І поки процесор не считає сервомітки з диска, ви нічого не зробите. А якщо буде інша плата, буде читатися не то, що треба, не там, де треба, запишеться теж не куди треба, і це ми получаємо повний труп. Висновок однозначний, який можна зробити: в домашніх умовах з жорсткими дисками нема що робити на апаратному рівні в банці. Тобто в банку лізти сенсу немає, ви тут нічого не зробите. Старі диски можна було зняти кришку, на що я надіявся, акуратно вивести головки, розблокувати чи навіть перекинути їх і пробувати зчитувати. В чистій кімнаті це робиться приблизно так само. Тобто виймається механіка вся, виймаються голови пошкоджені, ставляться нові голови, воно юстується і пробується зчитатися через спеціальне програмне забезпечення, яке дозволяє обходити певні блокування. І от, до речі, видно, як воно шкрябе по диску. При обертанні в одну сторону головка виводиться в одну сторону, вектор, а при обертанні в другу – в другу. Це залежить від положення головки. Ах, які страждання диска, шкода мені його. Окремі піни, які колись задавалися для режиму роботи, Primary Slave, перший, другий канал і так далі, зараз використовуються для доступу до процесора, до сервісної інформації. Сюди підключається і, відповідно, можна комунікуватися, читати, знімати логи. Якщо ви маєте коди доступу, знаєте, як зняти блокування, також і писати сервісну інформацію з диска, працювати з бетблоками, задавати режими і так далі. Але команди є описаними мало, мало хто ті діла знає і хоче тим ділитися. Ті, хто думає, що жорсткі диски герметичні, помиляються. Ось видно отвір. На деяких дисках навіть написано «не проколювати». Це отвір, через який, з який здійснюється комунікація зовнішнього середовища з внутрішньою частиною банки. Ось тут видно фільтр. Можливо, тут є силікагель навіть для зменшення попадання вологи, я не впевнений. Це вугільний фільтр, от видно. Силікагелю не бачу, бачу вугільний фільтр з мембраною. Це потрібно для того, щоб вирівнювати тиск, щоб працювати без зміни геометрії і зміни натягів при перепаді тиску, при нагріві чи охолодженні жорсткого диску чи зміни атмосферного тиску. Викручуємо Кінематику виймаємо. Ось магніти. По боках резинові проставки для відбивання кінцевих положень. Коромисло на модному підшипнику. Котушка. Видно магнітний матеріал, вставка для парковки, для фіксації в положенні парковки. Позаду видно якийсь пластиковий механізм, це фіксатор парковки. Коли заходить голова на парковку, ось видно, важіль фіксує коромисло, щоб воно само при виключеному живленні не вискочило на бліни, не викинуло голови і щоб вони не залипли. І якраз от згаданий мною раніше магнітний штирьок, котрий, власне, дозволяє це діло зафіксувати в магнітному полі. Підсилювач, шлейф на мозги на плату і видно голови. А ну скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. І могло бути ще дві, могло бути десять. Ось одна головка вирвана, і от я не знаю, чи то вона була вирвана вже там, чи це як я розбирав, сказати тяжко. Давайте то запхаємо під мікроскоп і подивимося. Ось вона головка, видно секції і підводи. три, шість, дев'ять. дев'ять доріг підходить до головки. Якщо змінити освітлення, можна побачити, проявити її структуру. Ось така складна конструкція. Як бачите, головка не одиночна. Тут як мінімум є якихось три-чотири зони. Як воно працює, я, чесно кажучи, уявлення не маю, то досить складні процеси. Обмотки як такої тут ви вже теж не знайдете, воно надто маленьке. Воно якось літографічно, мабуть, формується. З другого боку можна побачити структуру голови і її підпружинене місце. Ось тяга, котра виводить на парковку. А ось дорожки під воду, і якщо порухати, якщо попаду, видно, що головка рухається незалежно від підвісу, від прижиму. Ось так воно все динамічно може мінятися, підпружинюватися, наскільки воно дрібне і складне. А підводи дорожок головок ось є напаяними. Не знаю, як це тут хто паяє, але сам факт, це не клей, це пайка, я так думаю. А так виглядає парковка зблизька.